QR-код.
Що ж, ну а ми продовжуємо наше ранкове інформаційне мовлення. І далі про таке. Виробництво турецьких безпілотників поставлять на конвеєр в Україні. Відповідний меморандум про співпрацю підписали міністр з питань стратегічних галузей промисловості України та Туреччини під час візиту Володимира Зеленського до Стамбула. Йдеться, зокрема, про виготовлення дронів різних типів, запуск заводу і перший вихід спільної продукції країни запланували, до речі, вже на 25-й рік.
На зв'язку із нами Олександр Камишін, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Отже, як щойно розповів мій колега, так Київ та Анкара підписали меморандум по виробництву БПЛ на території України. Меморандум – це про наміри чи, як було заявлено в звіті, в 2025 році буде вже працююче підприємство?
Якщо ви говорите саме про той завод байрактарів, про який ми вже знаємо, що пару років ідуть розмови в Україні, то по цьому заводу почали вже будівельні роботи, і завод почався будуватись на ділі, а не тільки на меморандумах. Але в меморандумі мова йде і про інше виробництво, про яке я поки що розказати не зможу.
Угу. Ну, йдеться, зокрема, те, що ми знаємо з джерел і українських, і турецьких, йдеться про співпрацю нашого ВПК з турецькою компанією «Байкар». Є плани виробляти ударні безпілотники «Bayraktar TB2» і «Bayraktar Акінчі». Чи можна зараз говорити все ж таки про те, що ми будемо виробляти це все, скажімо так, виключно в себе на території, на своїх потужностях, на турецьких, це буде якийсь мікс, які варіації взагалі?
Мова йде про виробництво на території України. Це той самий великий завод байрактарів, про який ще декілька років тому назад домовлялися. Потім були зупинки, потім були скандали. Сьогодні цей завод починає будуватись. Ми перейшли до реальних кроків.